Ці пташки, яких люблять заводити вдома, важать менше цукерки, але співають так, ніби в їхній голові живе цілий оркестр. Амадини. Вони чують нову мелодію і за ніч перебудовують мозок, додаючи тисячі нових зв'язків. Сплять і продовжують співати, тільки без звуку, виправляючи помилки, яких ви навіть не помітили. Амадини крадуть пісні сусідів, роблять їх крутішими і змушують штучний інтелект нервово курити в куточку. Готові дізнатися, як 10 грамів пір'я переграють суперкомп'ютер? Влаштовуйтесь зручніше і не перемикайтесь, бо тут дуже цікаво. Дякую за підписочку. Бачу, що ти вже натиснув дзвіночок. Поїхали! Мозок розміром з горіх перевершує мавпу за щільністю нейронних зв'язків. Уявіть птаха, який важить як дві монетки, але в його крихітній голові нейронна мережа щільніша і потужніша, ніж у шимпанзе. Кожен кубічний міліметр його мозку запакований сотнями тисяч нейронів, що з'єднуються в ланцюги швидше, ніж моргання ока. Ці зв'язки не статичні, вони пульсують, перебудовуються, оптимізуються, залежно від того, що птах чує чи співає. Коли самець амадини вчить нову пісню, його нейрони буквально танцюють за одну ніч, створюючи тисячі нових нейронних зв'язків. Така пластичність дозволяє йому запам'ятовувати мелодії з точністю до мілісекунд, ніби він записує їх на жорсткий диск. Вчені підрахували, що ефективність обробки інформації в амадини в 7 разів вища, ніж у миші того ж розміру. Більше того, мозок споживає лише 0,1 вата енергії, але працює з продуктивністю, яка змушує інженерів червоніти. Кожна клітина тут – це міні-процесор, спеціалізований на аналізі звуку й імпровізації. Дослідники з МІТ вже моделюють нейронні мережі амадин для створення штучного інтелекту нового покоління. І найдивніше, ця крихітна система ніколи не перегрівається, навіть коли птах співає 18 годин на добу. Вони вчаться мові за тими ж принципами, що й немовлята, але в 100 разів швидше, ніж будь-який штучний інтелект. З 20-го дня життя пташенята амадини починають видавати перші звуки, які звучать як дитяче лепетання. Воно слухає батька і розбиває його пісню на склади, інтонації, паузи. Точно як дитина розбирає слова мами. За тиждень пташеня досягає 70% точності, за два – 95%. І це без жодного алгоритму чи бази даних. Моделі штучного інтелекту на кшталт GPT потребують мільйони прикладів, щоб імітувати просту мелодію, а амадина вчиться з 50-100 прослуховувань. Самці створюють унікальні діалекти, які передаються лише в межах однієї сім'ї, ніби це таємний код.
Якщо пташеня чує помилку в пісні батька, воно її виправляє самостійно, додаючи власні варіації. Вчені зафіксували, як одна амадина за 48 годин перейшла від хаотичних звуків до структурованої 12-секундної композиції. Цей процес настільки точний, що нейробіологи використовують амадин для вивчення мовних розладів у дітей. Більше того, птахи розрізняють голоси різних людей і можуть імітувати окремі слова з інтонацією. Один самець у лабораторії Оксфорда вимовив «Good morning» чіткіше, ніж деякі диктори. А якщо хочеш віддячити диктору каналу за цікавий контент, бачиш QR-код на екрані? Так, ось цей. Можеш задонатити на Монобанку, але якщо допоміг нашим воїнам. Ось анонімний котик, Святослав Медик, Павло Гирський, Євген Матвієнко та Олександр Ярмоленко це вже зробили. Дякуньки вам, панове. А ми далі до цікавенького. Самки обирають партнера за складністю пісні, а не за красою пір'я. У світі амадин зовнішність – це друге, а пісня – це ДНК. Самка слухає десятки самців і обирає того, чия мелодія має найбільше імпровізацій і найменше повторів. Дослідження показали, що самці з піснями понад 70 унікальних складів мають на 40% більше потомства. Кожна нова нота в пісні – це маркер генетичної якості, бо складні мелодії вимагають ідеальної координації мозку і м'язів. Якщо самець спрощує пісню, самка миттєво втрачає інтерес, навіть якщо він найяскравіший. Вчені виявили, що пташенята від геніальних співаків мають сильніший імунітет і кращу пам'ять. Самці тренуються все життя, додаючи нові елементи щосезону, ніби джазові музиканти. Один самець за рік створив 14 унікальних варіацій однієї тієї ж самої мелодії. Це еволюційний тиск, який штовхає мозок амадин до постійного вдосконалення. І найцікавіше, самки самі співають, але тихо, ніби перевіряють, чи самець гідний їхньої уваги. Амадини співають уві сні, репетируючи пісні, які ще не чули. Коли амадина засинає, її мозок не вимикається, він переходить у режим нічних тренувань. Нейрони в пісенній зоні мозку спрацьовують точно в тій самій послідовності, що й під час денного співу, хоча дзьоб птаха залишається щільно закритим. Вчені підключили електроди і записали, як птах співає уві сні з точністю 98% до денної версії. Якщо вдень самець помилився в ноті, уві сні він її виправляє, ніби редагує плівку. Цей процес триває лише в REM-фазі.
коли одна півкуля мозку відпочиває, а друга працює. Птахи можуть репетирувати пісні, які почули лише раз за тиждень до того. Дослідники з Гарварду виявили, що нічні сесії підвищують точність співу на 25%. М'язи горла скорочуються мікроскопічно, тренуючись без звуку. Це єдиний відомий випадок, коли тварина вдосконалює складну навичку уві сні. І головне, якщо перервати сон амадини, її пісня наступного дня буде гіршою на 30%. Нейрогенез триває все життя. Нові нейрони народжуються щодня. У більшості птахів нові нейрони з'являються лише в юності, але амадини – виняток. Кожного дня в їхньому мозку народжується до тисячі нових клітин у зоні, відповідальній за пісню. Ці нейрони інтегруються в мережу за 2-3 тижні і починають працювати. Якщо птах вчить нову мелодію, кількість нових нейронів зростає втричі. Вчені блокували нейрогенез і побачили, як пісні самців ставали примітивними. Амадини з активним нейрогенезом живуть довше і краще адаптуються до змін. Це робить їх моделлю для лікування нейродегенеративних хвороб. Дослідження в Стенфорді показали, що стимуляція нейрогенезу в амадин уповільнює симптоми, подібні до Альцгеймера. Нові нейрони особливо активні під час сезону розмноження. І найдивніше, якщо птах втрачає здатність співати через травму, нові нейрони відновлюють функцію за місяць. До речі, якщо тобі цікаво, як влаштований наш всесвіт, але все пояснюють якось складно, можеш підписатися на канал «Всесвіт простими словами». Канал мого друга, але озвучую його я. Нам дуже треба добити там 1000 підписників. Там цікаво, лампово і все по-простому, без складних термінів. ПІДПИШИСЬ і буде вам плюсик у карму. Обійняла. Соціальний інтелект. Амадини крадуть і вдосконалюють пісні сусідів. Якщо самець чує, що сусід співає крутіше, він не копіює, він аналізує і створює щось краще. За 24 години його пісня набуває нових елементів, але з власним стилем. Вчені назвали це культурною еволюцією. Пісні змінюються, як меми в інтернеті. У колоніях амадин формуються діалекти, які поширюються як вірус. Один птах може запустити моду на нову ноту, і за тиждень її співають усі. Дослідники виявили, що самці з найпопулярнішими піснями мають більше коханок. Якщо ізолювати птаха, його пісня деградує за місяць. Соціальна взаємодія стимулює мозок сильніше, ніж їжа. Амадини розпізнають індивідуальні голоси в зграї до 50 птахів. І головне, вони навчають один одного, навіть якщо не споріднені.
Вони імітують людські голоси і розпізнають емоції в тоні. Амадина може повторювати слово «hello» з інтонацією господаря, розрізняючи радість чи гнів. В лабораторіях птахи навчалися реагувати на команди різними мелодіями. Один самець виконував «feed me» щоразу, коли бачив дослідника з кормом. Вони розрізняють голоси чоловіків, жінок і дітей. Дослідження показали, що амадини реагують на стрес у людському голосі, змінюючи власну пісню. Птахи в домашніх умовах імітують дзвінки телефонів, мікрохвильовки, навіть сміх. Їхня здатність до мімікрії перевищує папуг у точності інтонації. Вчені використовують це для вивчення емпатії в тварин. Амадини можуть розмовляти з людиною, чергуючи свої трелі з типу щось схожим на слова. Звісно, це не прям слова у повному розумінні цього слова. І найшокуючіше, вони роблять це без спеціального навчання, просто слухаючи. Полісон. Одна півкуля спить, друга співає і стежить за хижаками. Амадини часто сплять з відкритими очима, бо одна півкуля мозку завжди на варті. Під час сну активна півкуля продовжує обробляти звуки і навіть репетирувати пісню. Якщо чути шум, птах миттєво прокидається і злітає. Цей механізм дозволяє виживати в дикій природі. Вчені записали, як птах співає уві сні, але реагує на звук кроків. Полісон економить енергію і тренує мозок одночасно. У лабораторіях амадини спали по 10 хвилин 70 разів на добу. Це підвищує їхню пильність удвічі, порівняно з птахами з повним сном. Полісон також стимулює творчість. Нові елементи пісень з'являються після таких мікросесій. І головне, єдиний відомий випадок, коли тварина поєднує відпочинок, навчання і охорону. Ці крихітні птахи доводять, що еволюція здатна створити генія в мініатюрі, де кожен нейрон – це шедевр, а кожна пісня – код до розуміння людського мозку. До речі, у моєму телеграм-каналі з'являються нові цікавинки зі світу нашої вайбової планети, тому запрошую підписатись, щоб не пропустити нічого і бути більш усвідомленим. А тепер питання: який птах, на вашу думку, міг би навчатися краще за амадину? Пишіть у коментарях, цікаво почитати ваші історії. Дякуньки за перегляд та підписку. Донатьте ЗСУ та допомагайте безпритульним тваринкам. Слава Україні! Бережіть себе та природу!